Від першого дня, коли сталося Франківськ, бомбанули, я зразу знав, що я піду воювати. Це в мене було зразу на першому місці ні тікати, не ховатися. Зразу, як першого дня Франківськ обстріляли, я приїхав на роботу, на роботі побув, зібрався, сказали, що війна. Я приїхав на військкомат, мені дали півгодини на збір. І я приїхав на військкомат, зібрався, там якісь речі скинув, і мене зразу записали перша група на виїзд. Сказали, що ми будемо в третій годині ночі виступати у бій. І нас збудили в третій ночі. Як збудили? Я від того, що збудився від того, що я змерз. Бо сніг по коліна, ми спали під ялинками. І ми встали, і нас поділили, хто виїжджає, бо людей дуже багато. І нас відправили, машини погрузили, піхота пішла перша, ми за піхоту, і зразу в перший день почався бій. Нам дають координати піхота, треба на нас де наступ, бо треба нам продвинутися в якійсь точці. Ми виїжджаємо, ну ми завжди виїжджали, ми завжди були цілодобово, бо ми спали в лісі, ми цілодобово мали пункт, і ми переміщалися, бо з одного місця ми не могли стріляти, бо по нас крили. Бо у нас був такий момент, ми тільки відстрілялися, давай відбігати, і від мене град впав двадцять метрів і не розірвався. Це якби розірвався, це один град двадцять метрів, і ззаді ще два града впало. І це нас бігло шість чоловік, і так би як не розір... якби розірвалося, всі би мертві би були повністю. Війна зараз змінюється, бо купа людей йде втрат, і всі йдуть в наступ. Зараз нема таке, що ми обороняємося тільки, тепер всі йдуть в наступ. І це вже теж інша війна починається. Ми не були до такої війни, читати. У нас війна була вісім років, і ми окопна війна була. А тепер тільки треба передвигатися і змінювати пункти. Наступи йти, думати, як правильно зробити, не так, як з гарячки погнали всі. Треба все продумати. У мене страх був, це перші дні війни. Це було як в людину вбити, і був страх все одно в людини є якийсь. Зараз може з тобою щось статися, не знати. По нас загатили всім, що було. І градами, і смерчами, і ураганами, і авіація працювала цілодобово по нас. Там вирви були такі, що машину можеш заїжджати, будинки зносило просто.
І завжди нас вичислювали, бо ми стріляли, по нас теж відповіді йдуть. Не так, як по піхоті, бо ми вистрілили і зразу по нас теж. Ми зразу знаємо, що по нас може бути відповідь. Ну, з мене страх через тиждень. Я вже нічого не боявся. Я вже чув, який вистріл, куди йде, чи по нас, чи не по нас, чи треба там десь побігти рацію, замінити батарейку. Я вже сам кричав, давайте, треба з позиції вибігти і пробігти, там скільки по нас криють. І вже страху не було такого. Ну, був страх, що можу померти. Ну, вже не такий, як спочатку війни, як вже почалося більше і більше один одного взнавати, вже один одного підтримуємо і вже знали, що як. Так знав, що якби можливо міг померти. Ну, штати, по нас скільки гатили, і в мене не знаю, чи Бог береже, чи що, чотири рази мав вмерти і все одно живу. Це значить, що збереже і треба ж далі боротися. Ми подружилися, як ми виїхали, ми в Коломиї ще подружилися, ми навіть не знали, хто де буде, чи в піхоті буде, чи там в мінометі, чи там танкістом, чи ще кимось буде. А здружилися швидко, дуже здружилися, як, як сім'я. Всі, всі один з одного, кожен, кожен кожному підказує. Все в нас зараз зв'язано, якби не тил, і це все ну, разом з'єднано. Одні одному допомагають. Якби того не було, то і якби тилу не було, і хлопців би було напереді, бо це, це треба передавати теж зараз. В тилу треба все перевозити, боєприпаси нам поставляти, воду, їду, бензину, все мають передавати. І вони теж, це теж дуже велика клопітна робота для них. Це волонтери зараз штати, ну, вони в першому місці йдуть. Вони все, що потрібно зараз штати військовим, чи машини треба, чи ще щось треба. Та як нам допомагали, допомагали з машинами, та з одягом мені, та як мені допомагали з одягом, наколінники, там, все, що потрібно, дзвонив. У мене є волонтери, ті, що завжди зі мною, чи там їди треба, подзвонив, список складе, чи генератор, бензопилу, тепловізори дали, це все, що потрібно. Подзвонив, треба тепловізор. Все, два дня тепловізор вже в мене. З військову службу мені стане ліпше в мирному житті, собі на роботу ходити разом зі своїми працівниками робити, це все. Це чим пошвидше хочеться, що ця війна закінчилася і вернутися в мирне життя, і щоб всі вже були вдома, а не всі переживали за когось, там, чи може, чи не може, так як батьки переживають завжди. І родичі всі, як ти, що ти. Були моменти, що не було як зв'язатися. По два тижні я був безвісті пропавший. Подано було на військкоматі, що я безвісті пропавший.
І мама два тижні не могла зв'язатися, бо ми пішли вже ближче до Чорнобиля і не могли зв'язатися з рідними, бо всі вишки були розбиті. Там вже села були знищені, бо нас шукали мінометну, села знищувалися, і ми не могли подзвонити ні до кого. І через два тижні я ж подзвонив додому. Ну так старався, як у нас виїзди були, там на сутку, на дві виїзд. Мама вже знала, я наперед повідомив, на дві сутки і не переживати. Як після двох суток, значить, що сталося. Так то я завжди старався навіть смс-ку написати, просто плюс, все добре. Бо написав добре, все в порядку. Бо більшість не було можливості, бо ми відключали телефони, просто могли годинник подивитися, яка година і все. Ну, вже хочеться чогось піти на роботу, пройтися, спілкування, це вже вернутися на гражданку, вже хочеться ці змагання поучаствувати і не боятися цієї тривоги, що зараз щось може прилетіти. Я цього дня чекаю просто лягнути і встати, і все, і сказали, війна закінчена, і все. І всі додому можуть вернутися до своїх сімей, і що ніхто не переживав в цій справі.